Ми будемо обводити контур, а потім його розфарбовувати.
Прихопивши пензлики та фарби, діти військових готуються стати справжніми дизайнерами. Тим, кому одразу не вдається малювати на тканині, допомагають.
Ще чуть-чуть. Все. Молодець, тепер є що.
А от Микиті розфарбовувати одяг вдається краще. Син захисника на своїй футболці самостійно виводить тризуб у патріотичних кольорах. Якщо потрібно буде, такий готовий і татові на формі намалювати.
Тут буде жовтий, тут буде синій.
За час, поки триває соціальний проект, між собою вже встигли потоваришувати і діти, і мами. Тож, об'єднані однією метою, вони вдячні за можливість відволіктись від постійних очікувань рідних.
Дякую тим людям за те, що зробили то свято дитяче. І ми сюди з братиком прийшли.
Кожна дитина емоційно це переживає. Коли проводяться такі певні акції, дитина відволікається від, скажімо так, від тих стін, да, які напоминають, і вона просто забувається і приходить і спілкується з дітьми.
Соціальний проект «Мій тато захищає Україну» продовжує залучати і нових партнерів. У час війни люди все більше готові допомагати і дарувати свято малечі атовців.
Ми дуже раді, що можемо допомогти цим дітям, батьки чиїх захищають зараз нам, от роблять це мирне небо, що можна спокійно собі у Львові працювати і жити.
Всім, кому можна зараз на даний час підтримати, допомогти, є можливість, виробнича база. Ті самі футболочки, вони безкоштовні для нас, фактично, але для діток це буде якесь свято.
Та малюванням дитяче свято не завершилось, малечу запросили на перегляд мультфільму, а ще дітлахам влаштували прогулянки на катамаранах. Христина Величанська, Григорій Сюськін, програма «Очі» на Львів ТБ.